В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину Воістину воскрес!
Христос Воскрес! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дорогі браті і сестри, ми з вами продовжуємо перебувати в тому пасхальному часі, часі радості від спасіння, яке Господь приніс для людини. Сьогоднішня неділя, вона так і називається про Самарянку, в Євангелії якої розповідається, аби описується розмова Ісуса Христа із жінкою Самарянкою. Самаряни і юдеї – це були люди, котрі ворогували між собою. Два народи, котрі мали щось спільне, але завжди ворогували. Юдеї зневажали самарян за те, що самаряни поклонялися і Богу, і ідолу. Для того, щоб якось їх вони не спілкувалися із ними, вони не вважали їх за людей. Тому що цей момент, котрий був найбільш подразливий, момент віри, чистоти віри, він був гіперболізований настільки, що людина не бачила в собі подібному людину. І там тяжка зневага була. Отже, коли юдею, наприклад, приходилось проходити по території Самарії, вони могли обходити далекими дорогами тільки, щоб не ступати на ту нечисту землю. Коли проходив Ісус із апостолами по Самарії і були недалеко від міста, була криниця. Криниця, яку викопав ще патріарх Яків. І до тої криниці з міста люди собі зазвичай приходять, набирають води. Оскільки клімат посушливий, то не можна будь-де викопати собі криницю на воду. І це було якби місце перепочинку, місце, де люди могли поспілкуватися, поговоритися. Апостолів Христос відправив в місто для того, щоб вони купили щось поїсти. І підходить до цієї криниці жінка із водоносом набрати води. І Христос звертається до неї із проханням: «Дай мені напитися».
Ми можемо йти по самому тексту. Навіть сам текст, він говорить про те, наскільки Бог піклується про людину. Але якщо взяти контекст того, що відбувається, і якщо подальшу історію, яка оповідає, як вплинула ця бесіда Христа на цю жінку, ми бачимо великий промисел Божий, із якого ми для себе можемо брати дуже і дуже багато. Отже, ми чули історію. Христос звертається до неї: дай мені напитися. Вона, дивуючись, каже: невже ти, юдей, і просиш напитися в мене, самарянки і жінки? Тому що ми забуваємо той момент, що саме Христос, Він возносить жінку. Він ставить чоловіка і жінку на один рівень. А до тої пори жінка це було щось нижче, і вона не мала права заговорити із чоловіком. І він звертається до неї як до самарянки, та ще й до жінки, та ще й з проханням: дай мені напитися. Це викликає в неї цікавість до цього, що відбувається. І Христос говорить їй подальше слова, котрі повинні дати людині розуміння того, що той, хто з нею говорить, він знає її. І каже Христос: якби ти знала, хто просить тебе води, то ти сама б попросила у нього води живої. Жива вода тут у двох розуміннях може розумітися. Вода свіжа і вода животворяща, про яку говорить Христос. І вона, як людина практична, вона каже: як ти можеш дати напитися, як тебе навіть нема чим зачерпнути туди в колодязь? І він каже: вода, яку я даю, той, хто скуштує ту воду, він сам стає джерелом життя, джерелом води, котра тече в життя вічне. І знову ж таки, вона якби починає розуміти, що відбувається, але не може усвідомити і говорить: дай мені цієї води, щоб я більше не хотіла пити і щоб я більше не приходила сюди за місто, в спеку, не носила собі води.
І для того, щоб дійсно показати їй, що він знає її і знає, з ким він говорить. І в цій бесіді є важлива, важлива ціль, спасительна ціль. Він говорить до неї зовсім інше. Приведи мені сюди свого чоловіка. І вона каже, я не маю чоловіка. І Христос говорить, так, ти правду кажеш, тому що в тебе було 5 чоловіків, і той, з яким зараз ти живеш, він не чоловік тобі. І що відбувається в цей момент в людині? Та, котра заклопотана своїми справами, буденними справами, життєйськими і так далі. Для неї все відступає на інший рівень. І запитує вона найголовніше для себе. Вона запитує про спасіння, про віру. Кажуть юдеї, що молитися треба в них, а ми маємо свій храм і молимося в себе. Де ж тоді вірно і правильно буде молитися? І Христос говорить їй спасіння від юдеїв, тому що самі самаряни, як я вже казав, вони молилися як і Богу, так і ідолам, і все там перемішано. І немає чистоти віри, тому що не може людина служити і Богу, і дияволу. І пророки про це говорять, про насіння Давида царя, яке воцарюється і царство його не буде кінця. І він говорить, спасіння від юдеїв. Але не тільки на це треба акцентувати, бо Бог, він каже, не живе в рукотворних храмах, але шукає собі тих, хто буде поклонятися йому правдою, тобто правдивим життям, молитвою і виконанням заповідей, котрі Бог дає нам в поміч для доброго і благочестивого життя. Ця історія, вона велика. І вона тоді каже, я знаю, що має прийти Христос, котрий розповість і навчить нас. І, мабуть, більше ніколи Христос так відкрито не говорив, як їй відповідає. Каже, це я, який розмовляю із тобою зараз.
І вона залишає свій водонос, забуває, за чим прийшла, тому що настільки важлива, важлива річ трапилася. І вона біжить в місто і скликає людей і каже, що я зустріла чоловіка, який розказав мені про мене все. Ідімо, подивимося, чи це бува не Христос. І коли люди вийшли і послухали Христа, вони просили Його, щоб Він залишився там у них. І Він залишився ще на 2 дні. І 2 дні навчав і розповідав. Тобто пророцтво, котре написане сотні, багато сотень років тому, воно справджується в цей день. І ті речі, про які говориться в Святому Письмі, вони можуть відбуватися будь-який час і з нами також. І за цих 2 дні, 2 коротеньких дні, це пророцтво, котре сотні років чекало, воно сповнилося за 2 дні, де Христос, залишившись, дав спасіння тим людям, котрі там жили. Так і будь-яке наше очікування, воно може відбуватися в одну мить. Але нам треба бути уважними до тієї миті, не впускати. Нам, християнам, зараз золотий час, чудовий час. Тому що ми можемо вільно прийти і вільно помолитися. Ми можемо послухати, взяти для себе те, що буде спасительне і для нас, і з вами. Щоб воно спрацювало так, як в цих самарянах. І люди вже кажуть до цієї жінки: вже не тільки віруємо тому, що ти нам розказала, але ми й самі і чули, і бачили, що цей і є Христос. Євангеліє на цьому закінчується, але не закінчується життя людей. І маючи зустріч із Христом, ці люди стали послідовниками Христовими. Після Воскресіння Христового вони були із апостолами, і на зіслання Святого Духа вони були там же. І Дух Святий зійшов на них, і знаємо імена, і знаємо ім'я цієї жінки-самарянки. Мучениця Фотинія, якої був син полководець.
Який служив в імператора Нерона, який сам був християнином. І вона була християнка, і вона охрестилася, і охрестилися її 5 братів, і її сестри охрестилися. І після П'ятидесятниці вони проповідували Воскресіння і спасіння для інших людей. Від імператора її син був, син Віктор, посланий був в Італію для того, щоб вишуковувати християн і страчувати їх. Коли він приїхав в певне місто, його той начальник міста, знаючи, що він християнин, каже: ти б краще зробив так, як каже імператор. Ні, я не буду так робити, тому що я християнин і я сам скоріше стану із тими людьми, аніж їх судити. Віддам на суд імператору. І Христос дав об'явлення і йому, і цій жінці Фотинії, і іншим про те, що йдуть часи, коли вони повинні постояти у вірі. І коли і схоплений вже був і цей син, і сама Фотинія, і з її також і братами, і тими людьми, котрі не вернулися до них. Там відбувалися чудеса неймовірні. Неймовірні чудеса, завдяки яким багато римлян і навіть дочка Нерона, вони охрестилися. Одна маленька зустріч Христа, кілька слів при колодязі, випадкова зустріч, вона дає неймовірні плоди. Чому люди вірили? Тому що бачать владу імператора, котрий називає себе Богом, який не може нічого зробити кільком людям. Він їм розбиває молотами руки, а руки не розбиваються. Він відрізає мечами, відсікає руки, а вони не відрізаються. Він їх спалює, а вони виходять здоровими. І ті, хто їх мучить, вони гинуть. І люди, бачачи це неймовірне, ті, хто готовий прийняти Христа, вони самі стають християнами, не дивлячись на те, що їх зараз же схоплюють, арештовують і засуджують на страту. Це неважливо, тому що людина знаходить істину.
Те, про що Христос говорить у притчі. Один багатий чоловік мав маєток. Але він знав, що на полі захована перлина, і він йде, продає увесь свій маєток і купляє ту перлину. І щасливий іде із цією перлиною. Якщо немає цього контексту, про який говоримо, людина, котра знаходить істину, для неї ніщо інше не має значення. Тому що ми знаємо, це є той, хто може спасти. Це є той, хто має владу спасти. І якщо не з ним ми будемо, ми програємо. Ми не будемо мати спасіння. Ми не зможемо визволитися від гріха, прокляття і смерті. Отже, ми знаємо Христа, ми чуємо Його, ми чуємо Його кожної неділі. Знаходьмо в собі сили не відволікатися на інше, на дрібниці, які от з нами відбуваються. Хтось десь не так сказав, не те зробив. Це не вартує наших зусиль, які ми можемо прикласти на те, щоб стати добрими перед Богом, щоб позбутися якоїсь своєї вади, щоб перестати гніватись безпідставно або надумувати собі в голові якісь думки про інших людей. Але натомість помолитись до Бога: Боже, допоможи мені, допоможи тим людям, котрі потребують Твоєї помочі. І довірятися Богу у житті, ділах, в справах своїх, у своєму житті. Увіряти себе в руки Божі, тих людей, які є навколо нас. Цей приклад святої Фотинії, або ми Світлани, Самарянки, це чудовий приклад того, як Бог діє в людині. І як Бог дивним чином, легким чином, коли людина не впирається, Він приводить людину до спасіння. Вітаємо вас із цією неділею, вітаємо принагідно, вітаємо Світлану, тому що ми маємо Світлани у кінці вересня, і сьогоднішня неділя це може бути день іменин для вас. Божої помочі усім вам, дорогі браті і сестри, сил і наснаги від милостивого Бога молитвами усіх святих. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!